П'ять трендів осені, які виглядають на мільйон. Збережу ваші п'ятсот доларів на стилісті, швидко і без води розповідаю. Почнемо з принтів, і діамант сезону у нас смужка. Це той самий фільтр в реальному житті, який зробить нас ну мінімум на п'ять сантиметрів вищими і тонкими і дзвонкими. Наступна станція – кольори, і наш iconic color – це коричневий. Це новий чорний сезон, від нього віє ароматом кави, і він так дорого виглядає. Візьміть на заміточку. Далі я не можу змовчити про білизняний шик. Це розкішний тренд на мереживо, на делікатну фактуру білизни в повсякденні. Носимо під жакет, а якщо він буде ще й приталений, це просто комбо-сет і наш наступний тренд. Саме такі жакети роблять неймовірно красивий силует і акцент на талії, і це просто плюс сто до впевненості. One by one, ну що ви витворяєте? І останній, але улюблений тренд на сьогодні – це камбек двохтисячних. Напишіть, як вам, а мені низька талія і такі топи нагадують образи Моніки і Рейчел. І поки мені попала в око ностальгія, раджу вам зберегти цю підбірку і написати, чи робити другу частину. Там така краса ще є. М-м. Носибельні тренди осені, частина один. Безкоштовно ділюсь скарбами, відразу зберігайте підбірку. І перший – це приталений силует. В цьому сезоні дизайнери вирішили, що нам усім треба талія, аномалія. Тому зустрічайте Леді Бос на мінімалках або українська Роузі Хентінгтон Вайтлі. Дівчат, урвіть ці костюми, поки вони ще є в наявності, наживо вони виглядають неймовірно розкішно. Наступна зупинка – твід. Кажуть, він як той самий колишній завжди повертається восени. Напишіть, правда чи ні, але цей костюм, дівчата, любов, яка точно не зникне з вашого життя. Далі поговоримо про кольори, і до нас камбекнулось поєднання Коко Шанель або Коко Шинель, називайте як хочете. Від цього воно не стане менш ідеальним, поєднання чорного і білого – це завжди на мільйон. До речі, на мені не сукня, а корсет і спідниця, і у нас в меню Одрі Хепберн. І останній тренд на сьогодні – це занижена талія, і такі сукні – це просто хіт сезону. Нульові офіційно камбекнулись, і ми цьому безмежно раді. А усі тренди я знайшла в українського бренду Гіпюр. Напишіть, який образ найкращий і чи робити другу частину. Моє найкрінжовіше побачення. Дівчата, це був такий треш. Пише мені в Директ хлопець і запрошує на вечерю, а я дивлюсь на нього і думаю, ну блін, це ж той самий. Харизматичний, з підтягнутим тілом, класною посмішкою, ну і ще є татуювання. Просто Аполлон. Значить, день ікс, я приходжу, а він сидить у скіні. Я думаю, ну добре, але потім він витягує термос прямо за столом, наливає собі чай і видає. Тут так дорого, я з дому приніс, ти не проти? А потім показує татуювання, а там пише «Мамкін тігр». І саме в цей момент, знаєте, що роблю я? Прокидаюсь, бо це був сон. Але навіть такий сон краще себе змити і відпустити куди подалі. Добре, що у мене на такі випадки є розкішний гель і скраб для тіла від бренду Spa Ceremony. Це дуже вишукані засоби для догляду за тілом для тих, хто справді любить себе. Дівчат, їх запах ні з чим не зрівняється. Це дорогі люксові парфуми з ароматом ігристого шампанського і саду з квітів. Зберігайте для себе або ж на подарунок, бо все від складу до пакування на найвищому рівні.
П'ять пар взуття і сумок, які закриють усі ваші питання.
Ня.
Збережу триста доларів вам на стилісті і ще всі позиції з відео зараз на знижках. Починаємо з блакитної лагуни з Old Money вайбом. Це ідеальний сет, сумочки і лофери.
Пере.
Переходимо до класики, яка говорить: я взагалі не старалася, але виглядаю на мільйон.
Йон.
Ця пара точно має бути в гардеробі у кожної, а в поєднанні з сумочкою виглядає дуже дорого, а коштує ні. Приміряла їх у двох кольорах, напишіть, який вам кращий. Далі мені приглянулися ось ці акцентні шльопанці, їх в магазині просто розбирали, вони справді виглядають дуже розкішно, а в поєднанні з сумочкою це взагалі вау. А ця модель вкрала моє сердечко відразу в магазині, вони нереально зручні, м'якесенькі і, як каже молодьож, дуже slay.
Вау.
На цьому моменті ви можете поставити лайк, але я була б не я, якби не знайшла для вас ще класні підбори.
Лей. Ре.
Скажу відразу, у мене розбігалися очі від кількості моделей, але я приміряла ось цих чорних красенів і перевірила їх на краш-тесті.
Угу.
Дівчат, повірте, в цих підборах відчуваєш себе як в тапочках. І наостанок приміряла ще такі Shine Bright балетки, які просто звели мене з розуму.
К.
А усі моделі сумок і взуття я знайшла у українського бренду Respect. Забігайте до них, у них зараз величезний summer sale і все розбирають як гарячі пиріжечки. Я попереджала. Що не так із One by One і чому знову щось несеться?
Ця.
Коротше, начиталася коментарів і прийшла перевірити, чи правда все те, що говорять.
Поряд.
Повне розчарування чи ні, висновки робіть самі, я показую вам все як є.
Є.
Але те, що було в кінці, мене просто добило.
Було.
Почала я з найбільш обговорюваної сукні Керрі Бредшоу, але чуть-чуть апгрейднутої. Ой, начиталася про неї, дівчат, ну дуже багато, тому що цей пірсинг не дає спокою абсолютно нікому. І я перепрошую, але це дуже вау, вона робить таку фігуру. Не думала, що колись це скажу, але джинси мене сьогодні поклали на лопатки.
М.
Вони дуже круті, класно сідають, і напишіть, чи вдягнули б ви такі. Переходимо далі, і тут я знайшла джинси, за які мені медаль повинні дати. Це два в одному, Бамблбі серед джинсів, справжній трансформер. Показую. Одним помахом руки джинси перетворюються в елегантні шорти з ідеальною посадкою. Ну я перепрошую, ви взагалі таке десь бачили? Потім я згадала, що у мене немає пристойної чорної футболочки, тому знайшла тут таку і доповнила їх спідницею з шортами, і вийшов дуже slay outfit, як каже молодьож. І наостанок у нас був костюмчик з Old Money вайбом. Це розкіш, дівчат, без перебільшень. Напишіть, як вам образи, а я в захваті від нової колекції One by One, і ви забігайте, поки вона ще є в наявності.